Добрий день усім! От недавно у нас відкрився магазинчик Фора. От, і вирішила туди прогулятися, подивитися, що там. Мені дуже сподобалося магазин. Там цікаві є такі продукти, які от у інших нема, наприклад, магазинах, от в А Т Б. От такі. У нас вже багато було фор, але вони так от далеко, там то в центрі, то якась теж далеко було до них йти. Іноді я в них заходила, але не дуже часто. А тепер буде в моєму райончику. І подивимося, що я купила. От, мені подобається купляти такі от цікаві іноді продукти, які в інших немає, наприклад, магазинах. Скуштувати якісь ковбаски там, чи випічку, чи щось таке цікаве. І подивимося, що тут у нас по чому. От, значить, пиріжки оці біляши по двадцять один, ну, майже двадцять дві гривні. Теж хочу спробувати. Ну, так, по хлібу видно було, що дуже смачний. Потім, що тут у нас булка? Шварц, оця от булка Шварц називає тридцять один дев'яносто. Потім ковбаска отака шинкова з м'ясом птиці вищого сорту сто вісімдесят чотири гривні, вищий сорт. Потім, що тут у нас далі? Сир, отакий от сир, Мазда. Якась така фірма Фаор від Фори, мабуть, сир сто дев'ятнадцять гривень. Ну, а взагалі-то він, ціна його, скільки? двісті, чотириста двадцять дев'ять гривень за кіло, якщо кіло брати. Потім кіло, от такі ніжки взяла, хочу посмажити. Теж тут він, вони коштують, курячі гомілки, вісімдесят шість гривень кіло. Ну, якщо кіло брати, наприклад, да? Потім, ну, навіть пакетик порахувала мені оцей біорозкладний пакетик, гривна двадцять. Потім, що ще ми дивимося? Печінка куряча. От печінка куряча, п'ятдесят три гривні оцей пакетик, тут сімсот грамів. Потім іде, потім іде цукати, цукати п'ятдесят один. От, потім ідуть у мене що? Е, тут щось трошки обрізаний такий чик. Мандаринки шістдесят дев'ять гривень кіло. От. Що тут ще у нас? Лукас, оці от фініки, мабуть, да? Фініки Туніс. Фініки у нас по сорок дев'ять гривень. От і насіння гарбузове, насіннячко теж тридцять дві гривні. Ну, в общем, такі от ціни.
Дивіться, який дуже сподобався мені класний такий супермаркет, Фора. Там ще піци гарні, я теж сфоткала собі, треба буде якось замовити, спробувати. Я проб... люблю пробувати цікаві якісь е, піци. От, і далі ще засніму вам, можливо, невеличкий огляд з супермаркету Аврора. Теж, можливо, щас, зараз вам наступне відео буде з Аврори. Всім гарного дня. Пишіть, чи є в ваших містах магазин Фора. Дуже класно. От випічка мені супер там сподобалася. Можна брати різні, різний хліб такий, схожий дуже на домашній, навіть біляши теж схожі на домашні. Спробуємо ще, як вони будуть насправді, але вже по виду видно, що непогані. Все, всім гарного дня, гарних покупок. Пока-пока, до зустрічі!